За що боролись, на те й напоролись. Слов'янськ до проміжних виборів 13 березня підготуватися в обумовлені законодавством терміни не встиг. Незважаючи на спротив влади, суд вирішив на користь виборів. І гроші, 70 тисяч гривень з міського бюджету, виділили якраз за 3 дні до голосування – 10 березня. За п'ятьох кандидатів по 10-му одномандатному виборчому округу слов'янці віддаватимуть свої голоси на двох виборчих дільницях – 23018 у п'ятій школі і 23019 в професійному аграрному ліцеї. У міській виборчій комісії нас запевнили, до дня виборів все буде готове. Що ж відбувається на виборчих дільницях? Першою ми відвідали п'яту школу. Голова дільничної виборчої комісії Володимир Панібратченко розповів, наразі виборчкомівці фактично працюють на межі законодавчого поля.
Нарушаем мы по статье 31 части 2, так как мы должны были именные приглашения послать избирателям не позднее 10 дней до дня выборов. Пока на сегодняшний момент мы не имеем этих
Бланков.
приглашений. Поэтому, естественно, провести работу по оповещению населения мы тоже не могли.
Така сама ситуація і з наочною агітацією. Вона просто відсутня. Аналогічна ситуація і на виборчій дільниці номер 23019. На першу половину п'ятниці тут також чекали на запрошення. Нагадаємо, на цих двох дільницях загалом зареєстровано 4010 виборців. Жоден з них ще не отримав запрошення. І чи встигнуть виборчкомівці запрошення вчасно та правильно заповнити і порозносити – дуже велике питання. Так чи інакше, а виборчі дільниці відкриються о 8 ранку 13 березня. І чи виявить громада снагу до голосування, ми ще побачимо. Принаймні, наразі очевидні дві речі. Таких виборів у нас ще не було. І вибори ці все одно не змінять балансу політичних фракцій у Слов'янській міськраді. А от хто дійсно на цьому втратить, так це соціальна сфера. 70 тисяч – це гроші немалі. Але закон є закон.